І тут же дюжина озброєних поліцейських зустрічає мене та просить пройти з ними. Зачитують список пунктів 15 серйозних злочинів, в яких мене звинувачують, що у голові не вкладалось. Спершу я подумав, що це якась помилка, але потім зрозумів, що все серйозно.
Павла Дурова було затримано у Франції минулого літа. Це пов'язано з Телеграмом, де влада вбачає платформу для злочинної діяльності та вимагає доступу до даних користувачів. Пізніше його відпустили під заставу в 5 мільйонів євро, наклавши обов'язок двічі на тиждень відзначатись у поліції та заборонивши залишати територію Франції. Павел Дуров заявляє, що Телеграм може видавати злочинців за запитами країн, але не дані будь-якої цивільної особи. В інтерв'ю Лекса Фрідмана Павел заявляє, що влада Франції себе веде на рівні тоталітарної країни, що погано складається на подальшій економіці та залученні майбутніх інвесторів. Президентські вибори в Румунії, які відбулися навесні 2025 року. Саме напередодні цих виборів з'явилися тривожні сигнали щодо впливу сторонніх лиць на результати гонки. Антиєвропейський політик Каліна Джорджеску, якого зрештою зняли з перегонів через кримінальні розслідування, ймовірно пов'язані з російським втручанням. Насправді є маса доказів російської пропаганди в виборах Румунії, але будь-яка точка зору та права її висловлювання є демократичним світом. Якщо люди обирають проросійського лідера, це їхній вибір і їхні проблеми. Каліна Джорджеску зняли з президентських виборів та впровадили кримінальну відповідальність за його думку. Чим відрізняється європейський світ від російського в даній ситуації? Насправді нічим. Якщо в Румунії ми говорили про непрямий тиск через цензуру в Телеграм, то в Молдові дії ЄС набули більш відкритого та прямого характеру. З цитати Павла Дурова в його телеграм-каналі: «Французькі розвідувальні служби звернулися до мене через посередника з проханням допомогти уряду Молдови цензурувати певні канали в Телеграмі. Посередник тоді повідомив мені, що в обмін на цю співпрацю французька розвідка сказала б хороші речі про мене судді, який видав ордер на мій арешт у серпні минулого року. Це було неприйнятно на кількох рівнях. Якщо агентство зверталося до судді, це становило спробу втручання в судовий процес. Якщо ж ні, і воно лише стверджувало, що так зробило, тоді це було використання моєї юридичної ситуації у Франції для впливу на політичні події у Східній Європі, схему, яку ми також спостерігали в Румунії. Незабаром після цього команда Telegram отримала другий список проблемних молдовських каналів. На відміну від першого, майже всі ці канали були легітимними і повністю відповідали нашим правилам. Ми відмовилися виконувати це прохання. Telegram відданий свободі слова і не видалятиме контент з політичних причин.
Пост Павла Дурова за 10 жовтня. Мені виповнюється 41, але я не відчуваю бажання святкувати. Нашому поколінню залишається все менше часу, щоб врятувати вільний інтернет, створений для нас нашими батьками. Те, що колись було обіцянкою вільного обміну інформацією, перетворюється на найпотужніший інструмент контролю. Країни, які колись були вільними, вводять дистопічні заходи, такі як цифрові посвідчення особи в Великобританії, онлайн-перевірки віку в Австралії та масове сканування приватних повідомлень в ЄС. Німеччина переслідує кожного, хто наважується критикувати чиновників в інтернеті. Великобританія ув'язнює тисячі за їхні твіти. Франція кримінально розслідує лідерів технологій, які захищають свободу та приватність. Наближається темний дистопічний світ, поки ми спимо. Наше покоління ризикує залишитися в історії як останнє, що мало свободи і дозволило їх забрати. Нам нав'язали брехню. Нас змусили повірити, що найбільша боротьба нашого покоління – знищити все, що залишили нам предки – традиції, приватність, суверенітет, вільний ринок і свободу слова. Зраджуючи спадщину наших предків, ми поставили себе на шлях самознищення – морального, інтелектуального, економічного і, зрештою, біологічного. Тож ні, я сьогодні не святкуватиму, у мене закінчується час, ми втрачаємо час. Кінець вільного інтернету. Таке повідомлення розіслав Павел всім юзерам Телеграму в ЄС. Отже, затримання Павла Дурова у Франції та його наступний пост є не просто кримінальною справою, а сигналом про значно глибші тенденції у сучасній Європі. Справа Дурова чітко ставить питання про межі свободи підприємництва та правової прозорості в ЄС. Можливо, Дуров, відмовившись цензурувати Телеграм, кинув виклик не лише одній країні, а цілій системі, яка прагне тотального контролю над інформацією. Це змушує нас замислитись, чи захищає Європейський Союз демократію, як він заявляє, чи, можливо, він будує наднаціональну систему, де свобода слова може легко стати жертвою політичної доцільності.